Ми в Дніпрі. Це коледж радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо паралельний контур. І нас дуже цікавить, як же знайти модуль повного опору паралельного контура. А ще дуже цікаве питання, як же цей самий модуль повного опору паралельного контура змінюється з частотою або з розстройкою. Нагадаю вам, що паралельний коливальний контур – це коло, в якому елементи коливального контура та генератор з'єднані паралельно. Таке коло дуже часто застосовується в радіотехніці, і розуміти, як же можна оцінити вплив елементів контура на параметри струму, напруги в контурі, на резонансні властивості контура, від цього залежить застосування контура в радіотехнічних колах, в радіотехнічній апаратурі. Через це я і хочу звернути вашу увагу на е, от подробиці сьогодні. Ми розглядаємо модуль повного опору паралельного контура, паралельного контура і дуже цікаве питання, як же змінюється модуль повного опору з зміною частоти. Ну, по-перше, згадаємо схему. До генератора напруга У Г підключається паралельний контур, тобто е, індуктивність з втратами в індуктивності та ємність з втратами в ємності. От початкова наша схема, в якій паралельний контур складається з двох паралельних гілок. Паралельний, паралельно з'єднані індуктивність і ємність. Відповідно, втрати є і в індуктивності R, назвемо їх L, і в ємності R і C. В реальних радіотехнічних пристроях, як правило, втрати в індуктивності значно більше, ніж втрати в конденсаторі.
L C значно більше, ніж втрати в конденсаторі, і тому для е, більшості випадків в реальній радіотехніці схема спрощується. Тобто враховуються втрати, які є в контурі, включенням активного опору тільки до е, індуктивності. Тобто маємо паралельно з'єднані дві гілки: індуктивна гілка та індуктивна гілка з втратами і ємкісна, яку умовно вважаємо без втрат або вважаємо, що втрати в конденсаторі враховані опором R. Так от, тепер ще одна подробиця. До контура підключений генератор. Для того, щоб теоретично не мати обмежень розгляду, ми вважаємо, що це електрорушійна сила Е Г. І враховуємо внутрішній опір генератора R І. А вже після внутрішнього опору генератора і включений коливальний контур, в який, в якому ми враховуємо величину ємності С, індуктивності L та опору втрат в контурі. От в такому випадку ми спрощуємо схему паралельного контура і можемо розглядати явища, які будуть проходити при, в контурі при зміні частоти генератора, при зміні напруги генератора, а також будемо вміти враховувати вплив внутрішнього опору генератора на співвідношення фізичних величин в контурі. Так от, звертаю вашу увагу, що модуль повного опору паралельного контура знаходиться як результат паралельного з'єднання індуктивної та ємкісної гілок. Дві гілки. При паралельному з'єднанні загальний опір – це добуток величини опору кожної гілки розділити на суму величин опору. Якщо б у нас було більше часу, ми б просто знайшли загальний опір контура як результат паралельного з'єднання індуктивної та ємкісної гілки. А так, з метою економії часу, я вам напишу відразу підсумкову формулу для модуля повного опору от такого паралельного контуру. Звертаю вашу увагу, В паралельному контурі дві гілки. Індуктивна з урахуванням втрат в контурі та ємкісна. Якщо знайти результат паралельного з'єднання цих двох гілок, а потім знайти модуль величини повного опору, то, то одержимо дуже важливу формулу для модуля повного опору паралельного контура Z еквівалентне. Це є ро квадрат розділити на корінь R одиниця плюс А квадрат. От ця формула для модуля повного опору паралельного контура застосовується в радіотехніці дуже широко. Звертаю увагу, що ж, які ж величини входять в формулу, щоб можна було знайти модуль повного опору паралельного контура. Це в чисельнику ро квадрат, ро – це характеристичний опір контура, нагадаю, ро корінь із L на C. Так от, в чисельнику ро квадрат, в знаменнику R еквівалентний опір втрат, про який ми тільки що говорили, розглядаючи схему контура, і під коренем одиниця плюс А квадрат. Дуже важлива величина А. Це узагальнена розстройка два Q дельта F на F нуль. В цій формулі Q – це добротність контура, і ви повинні пам'ятати, що добротність – це відношення R, ро до R. Добротність контура. Вона входить в формулу для узагальненої розстройки два Q. Далі, дельта F – це відхилення частоти генератора від резонансної частоти контура. Різниця цих частот – це величина, яка називається абсолютна розстройка, дельта F. Ну, а F нуль, ви знаєте, це величина, що визначає власну частоту контура в залежності від величини індуктивності і ємності. F нуль – власна частота, дельта F – абсолютна розстройка, два Q – це подвоєна добротність. Ну, а ро – характеристичний опір, це корінь із L на C. Таким чином, ви повинні усвідомити, це модуль повного опору паралельного контура. Ви пам'ятаєте, який це паралельний контур і його схема. І нарешті ми розглянемо графічну залежність оцього самого модуля повного опору паралельного контура від розстройки. Ще раз нагадаю, в цій формулі ми використали величину А, це узагальнена розстройка.
два Q дельта F на F нуль. Величина узагальненої розстройки дуже зручна для застосування в радіотехніці, тому що вона одночасно враховує і добротність контура, і величину абсолютної розстройки дельта F і її відношення до значення F нуль. Це узагальнена розстройка. Так от, для паралельного контура, якщо по вертикалі Z еквівалентне, еквівалент, модуль повного опору паралельного контура, а по горизонталі оця сама розстройка А, вона може бути позитивною і негативною, в залежності від того, частота генератора більша власної частоти контура чи менша. І тепер нарешті ми маємо оцю саму важливу криву залежності модуля повного опору паралельного контура від розстройки. Якщо розстройка дорівнює нулю, згадаємо формулу ро квадрат розділити на R і під коренем одиниці плюс А квадрат, а А дорівнює нулю. Значить, залишається величина ро квадрат на R. Ось вона. Ро квадрат на R. Це максимальне значення опору. І при відхиленні частоти від резонансного значення, тобто збільшенні, збільшенні величини узагальненої розстройки, опір зменшується. Оце, е, оця залежність, коли на резонансній частоті при А дорівнює нулю опір максимальний і дорівнює ро квадрат розділене на R, а при відхиленні частоти опір зменшується хоч при збільшенні, хоч при зменшенні частоти. Тобто дуже важлива залежність для паралельного контура. При розстройці, яка дорівнює нулю, тобто при F дорівнює F нуль, резонансний опір максимальний, ро квадрат розділити на R, при відхиленні частоти опір зменшується. Якраз ця властивість паралельного контура, максимальне значення резонансного опору, і використовується в радіотехніці, і в приймачах, і в передавачах, і в фільтрах, і в різних пристроях. Якраз ця властивість, максимальне значення опору на резонансній частоті. От в цьому ми сьогодні і впевнились. В паралельному контурі, якщо частота генератора дорівнює власній частоті контура, еквівалентний опір контура максимальний і дорівнює ро квадрат розділити на R, де ро характеристичний опір, R опір втрат. Будь ласка, оце співвідношення і запам'ятайте. На сьогодні все.